Ага.
Ромко запарений.
Щось трошки було неполадки з технікою.
Єй. Твоєю в ліс. Ага.
О-о-о. Та, давай я промовчу, щоб, щоб світ не знав, чого ти сьогодні не міг бігати. <laughs> І що ти, і що ти робиш, коли ми збираємося там? Якщо ти хочеш, щоб, е, якщо ти не хочеш, щоб двісті п'ятдесят групів, це, двісті п'ятдесят членів групи ХФЛ знало це.
Вот.
Більшість вимагає, щоб...
Думаю, ще раз заб'є?
О, тропа, блін, але з цього ракурсу важко знімати. Треба на ворота.
Вони не міняють. Там мільйон людей було. Проти нас. Він проти нас вроді не грався, ні? Я не пам'ятаю, що він так лупив. <laughs>
У нас, у нас був сильний воротник. О, кукарача. З цього ракурсу тупо знімати в ті ворота.
Ти знаєш, що ця штука крутиться?
Це? Ну, дивись, дивись. Мек... Мексика спасає світ.
Достав.
Як думаєш, колего, твій висновок?
Мені здається, що там нічого не було.
І мені здається, що нічого не було.
Бачиш, інший суддя показав зразу на аут.
Але...
Бачиш? Якби я це не сказав, було би точно.
Ні, бо там реально нічого не було.
Там ну, взагалі він не встигав до м'яча ніяк, який там фол? Який рахунок раунд? два один?
Ага.
Хм, вони ж могли зрівняти.
Можливо, але там не було точки, це було б нечесно.
Ну.
Подай на вратаря. Ой, здорово.
То дав, дав. Якби не підключився воротар, може би того не було.
Да-да.
А є додатковий час якийсь раунд, чи зразу точно?
Точку зразу.
Я...
Але ще чотири хвилини стати. Чи може три завалити.
Ні, але так здорово поклав тут чувак.
Ну.
Приліпив непогано. Воротарю там складно було.
Трошки по центру, але.
Ні, ну там такий удар.
Друге дихання. Що скажеш?
Тож це було досить непогано.
А замикати?
А якби це був Кощій, він би замкнув. Камера аж спотіла від тих фінтів.
Ти здорово грає.
А, цей малий, да, має.
Має, має техніку, хлопець.
Ну, такий вже й малий.
Ну за тебе вище.
Хто він?
А що ні?
Ой. Я, я мав на увазі е, віковий показник.
Та я теж, але я мусив це сказати.
Як,
Висвітило,
як ти, як ти оціниш гру воротаря?
нормально, не впав. Все добре зробив.
Розумієш, що Діма так забере звук. <laughs>
Хай забирає.
Зато йому буде що послухати. <laughs>
Але ж тоді не буде чути звуку паркету, правда? Тупо.
Це зменшує ефектність.
Цей удар був не надто вдалий.
Я думаю, він був взагалі не вдалий.
Хочеш точок, Ром?
Звісно.
А як так енергія тримається, скажи?
Що півтора хвилини хай ще протримаються.
Ти зараз пальнеш з лівої і все. Я...
Останній момент, ні?
Що, Сань?
Ні, в останній момент запхав ногу. Я знаю, що я можу зараз зробити, щоб швидше дочекатися точок. Це дати тобі камеру і піти в туалет.
Ні.
Але я думаю, це не потрібно, бо ці так завалять зараз. Я не витримаю, я не витримаю точки <laughs> в туалет.
Ну давай. Що треба?
Та ні, ні, я вже тут знімаю.
Зараз поломиш.
Ну.
Дивись. Я.
Ти казав, не цікавий матч.